Навіщо Сталін придумав 9 травня? Бо йому було мало перемоги, він хотів бути головним героєм. 8 травня 1945-го Німеччина капітулює, увесь світ це фіксує. Але Сталін в люті, бо це сталося без нього. Він каже: підписати ще раз, але вже в Берліні і так, щоб у Москві було 9 травня. Все, тепер це його дата. Йому потрібно було побудувати міф. Тільки СРСР визволив Європу, тільки червоний прапор над Рейхстагом – справжній фінал. А ще замести сліди. Пакт з Гітлером, окупацію Балтії, голодомор, депортації, репресії. Ми почали війну разом з нацистами, а потім самі ж героїчно перемогли. Зручно ж, правда? 9 травня тоді стало не про пам'ять, а про культ сили, паради, зброя. Можем повторить. Це не день перемоги, це день великої брехні. Але Росія взяла цей міф і перетворила його на свою релігію. Вони не просто святкують, вони культивують побєдобєсіє. Війна заради війни, мілітаризм, знищення опозиції – це те, що Росія хоче повторити.